Вітаю! Сьогодні третя частина по майстер-класу на шалену бджілку, і в ній ми будемо збирати нашу іграшку. Закріплюємо все гарненько булавками, булавки вставляємо в той рядок, по якому будемо прошивати, тобто це буде наш орієнтир. Все, її тепер можна дістати, не знадобиться. Прошиваємо, гарненько все затягуємо. І тепер дивіться, будемо прошивати непомітним шовчиком. Ми голочку заводимо не отак от, а навпаки, зсередини кожну петелечку. Так. Ось знову дивіться, куди ми вставляємо голочку. Якщо комусь незручно може проселяти, то можна взяти ось такі щипці. Набиваємо наше тільце наповнювачем. Закріпляємо горішки булавками, аби все було по центру, і пришиваємо.
Можна вже дістати булавочку, вона нам не треба. І знову ж таки невидимим шовчиком зверху вниз вводимо голочку, гарненько все затягуємо і прошиваємо. Прикріплюємо нашу ручку лицевими петельками до тіла прикладаємо, пропускаємо один і в другий рядочок вставляємо булавку. Уважно дивимося, аби ручка була пропорційна вусикам. І пришиваємо її в цей от рядочок перший, з другою ручкою аналогічно. Як і перший, так і останній стіжочок, так як і спочатку, так і в кінці треба декілька разів прошити, аби гарненько закріпити нашу ручку. Можна отак, от, щоб шовчик не було видно, тобто знизу виводити голочку, важкувати трохи. Ой. Бачите, якщо не закріпити, що буде? Тому дуже важливо прошити декілька разів. Ручки наші готові, тепер прошиваємо ніжки. Пропускаємо 5 рядочків. 1, 2, 3, 4, 5. І вставляємо нашу ніжку, теж, аби вона була пропорційна ручці. Все гарненько відмічаємо. Не треба там один раз проклали і все. Краще декілька разів, аби воно все. Другу ніжку кріпимо аналогічно і прошиваємо. Закріплюємо і прошиваємо крила. Спочатку великі.
Фіксуємо та пришиваємо нижнє крильце. Між 10 і 11 рядочком намічаємо носик, відраховуємо зверху 10 рядочків, вставляємо булавочки. Очки клеїмо між 8 і 9 рядочком, відступивши буквально один стовпчик від нашого носика. Клею я їх на звичайний суперклей.
Вишиваємо білки, війки, брівки, робимо посмішку, і наше бджоленя готове.